Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і така новина досить гучна. Україна повідомила Раді Європи про відступ від ряда обов'язків, які гарантовані Конституцією України, обов'язків саме держави щодо людини, її прав і свобод. І така новина вже, скажімо так, з 28 квітня 2024 року. Ось вона вже 2 дні гуляє просторами інтернету, дуже багато різної інформації. Вирішив з цим розібратись особисто, подивився, що там взагалі відбувається. Дійсно є така позиція, є такий лист, що в ньому зараз розберемо в цьому відео. Є вже інформація щодо того, як відреагував Мін'юст України, Малюська вже зазначив у своєму каналі також ці роз'яснення, пояснення та повідомлення. Зазначу, що він сказав. Чи було раніше таке повідомлення до Ради Європи, також подивимося в цьому відео, це розберу. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, дивіться, зараз все почуєте. І так, Україна повідомила Раді Європи про відступ від Конвенції про права людини. Постійне представництво України при Раді Європи подало до Генерального секретаріату від імені уряду підготовлену Мін'юстом України оновлену інформацію щодо заходів відступу від зобов'язань за Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод, а також від Міжнародного пакту про громадянські політичні права. Повідомлення надано відповідно до статті 15 Конвенції про права людини у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні, підготовлено Міністерством юстиції України. У повідомленні зазначається, що надана інформація, зареєстрована 28 квітня, є частковим відкликанням відступу, що міститься у вербальній ноті постійного представництва України номер 31 011 /32-119-46 585 від 4 квітня 2024 року, що зареєстровано в Генеральному секретаріаті 5 квітня 2024 року. У тексті повідомлення зазначається, що відповідно до статті 3 Указу Президента у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні на період дії воєнного стану можуть бути тимчасово обмежені конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені статтями 30-34, 38, 39, 41-44, 53 стаття Конституції України відповідно. І відповідно до цих статей і до статті 8 Закону про правовий режим воєнного стану на території, де введено воєнний стан, військове командування може здійснювати заходи правового режиму воєнного стану, зокрема.
І що це за заходи, і що це за обмеження? Зараз я вам зачитаю. Здійснювати примусове відчуження об'єктів права приватної або комунальної власності для потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану, воєнного стану в порядку, встановленому законом, та видавати про це відповідні документи. Ну, щодо позбавлення прав авто, я вже записував окреме відео, залишу тут посилання щодо мобілізаційного обов'язку, автомобілізаційного обов'язку, да? І там все в тому відео я все там розповідав, яким чином воно буде працювати. Воно там було в нас зазначено в законопроекті 10449, який вже став законом та 18 травня 2024 року набуде законної сили і почне діяти. Ну, залишу посилання тут на сам огляд цього закону, подивіться обов'язково. Там було зазначено і про обмеження щодо автомобілів. Запровадити також далі, да, запровадити комендантську годину, заборону перебування на вулицях та в інших громадських місцях у визначений час без спеціально виданих перепусток і посвідчень у встановленому порядку. Ну, комендантська година для України це не новина. Звісно, всі розуміють, тому що у всіх містах є комендантська година, вона діє з відповідного часу. Встановлювати в установленому порядку особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян іноземців та осіб без громадянства. Це також зрозуміло громадянам України щодо перетину державного кордону, також розглядав достатньо багато матеріалів щодо цих питань. Всі, мабуть, знають вже, да, про ці обмеження. Встановлювати в установленому порядку пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також пересування транспортних засобів. Проводити в установленому порядку огляд речей транспортних засобів, багажу і вантажу багажу, службових приміщень і житла громадян за винятком встановленому порядку, за винятком обмежень, встановлених Конституцією України. Ну, всім відомо, що в нас діють блокпости на території України, тому, ну, про ці обмеження також хтось вже стикався, хтось на собі це відчував і розуміє, про що йде річ. Забороняти проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій та інших масових заходів. Встановлювати в установленому порядку заборону або обмеження щодо вибору місця перебування чи місця проживання осіб на території, де введено воєнний стан. Також відома ця інформація і раніше застосовувалась, ну, наскільки мені відомо, пропозиції більше надходили від місцевих територіальних громад щодо питання покинути відповідні території, які перебувають у зоні обстрілів ворожою технікою. Тому щодо самих заборон конкретно не скажу, але, ну, скажімо так, пропозиції такі надходили, і це все також відомо у нас громадянам, тому що вже повномасштабне вторгнення в нас більше ніж 2 роки триває, тому стикалися з таким питанням, хто живе безпосередньо у територіях, на яких або проводяться бойові дії, або проводились бойові дії. Заборонити громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, змінювати місце проживання, місце перебування без відповідного дозволу. Встановити військовий житловий обов'язок для фізичних та юридичних осіб. Також у повідомленні зазначається, що можливість застосування вищезазначених заходів зумовлює необхідність відступу від зобов'язань, передбачених статтями 12, 17, 19, 21, 25 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права та статтями 8, 10, 11 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, статтями 1, 2, 3 Додаткового протоколу до Конвенції та статтею 2 протоколу номер 4 до Конвенції. Відступ від раніше визначених статей 3, 8, 9, 13, 20, 22, 24, 26, 27 пакту та статей 4, 9, 13, 14, 16 Конвенції скасовуються. Тобто це якесь було коригування, да, як ми розуміємо. Тепер щодо новин, чи було раніше таке повідомлення. Знайшов я інформацію таку. Це не перше повідомлення від уряду, від України про такий відступ. Раніше також воно було. Таке інформування здійснювалось в тому числі до повномасштабного вторгнення, наприклад, у червні 2015 року. Україна повідомила генерального секретаря Ради Європи, що з огляду на надзвичайну ситуацію в країні влада вирішила використати статтю 15 Конвенції для відступу від певних прав, закріплених у Конвенції. Стаття 15 Конвенції передбачає, що під час війни чи іншої надзвичайної ситуації, що загрожує життю нації, будь-яка держава-учасниця Конвенції може вживати заходів, що відступають від її зобов'язань за цією конвенцією, виключно в тих межах, яких вимагає гострота становища, і за умови, що такі заходи не суперечать іншим її зобов'язанням згідно з міжнародним правом. Наведене вище положення не може бути підставою для відступу від статті 2, це у нас право на життя, за винятком випадків смерті внаслідок правомірних воєнних дій або від статті 3 заборона катувань і нелюдського або такого, що принижує гідність, поводження чи покарання.
Стаття 4, параграф 1 «Заборона рабства і підневільного становища» і статті 7 «Ніякого покарання без закону». Тобто від цих пунктів не можна відступити. Будь-яка держава-учасниця, використовуючи це право на відступ від своїх зобов'язань, у повному обсязі інформує Генерального секретаря Ради Європи про вжиті нею заходи і причини їх вжиття. Вона також повинна повідомити Генерального секретаря Ради Європи про час, коли такі заходи перестали застосовуватись, а положення конвенції знову застосовуються повною мірою. Ще є така інформація, що ця вербальна нота вже була від 28 лютого 2022 року. Всередині України всі ці обмеження не мають жодної сили. Ну, це є такі пояснення з цього приводу, поки не будуть врегульовані відповідним законом. Повідомлення МЗС ООН мають виключно значення, але ще не дуже велике значення для розгляду позовів громадян України, поданих до ЄСПЛ, тобто Європейського суду по правах людини. А в Україні це не більше, ніж такий документ формальний, тобто для України. На сьогодні також знайшов інформацію, що є вже декілька справ, люди подавали до ЄСПЛ відповідно таких обмежень. Тобто є комунікована справа ЄСПЛ Кузьменко до України і Доронов до України. Є посилання, якщо буде цікаво, надам ці посилання, подивитись, що там за справи. Це були справи щодо незаконної перетину кордону державного. Так, і що ж в нас зазначив з цього міністр юстиції Денис Малюська? Він на своїй офіційній сторінці опублікував таку інформацію. Зараз вам розповім. Сьогодні день почався з новин телеграм-каналів. Ми призупинили захист права на власність та вільні вибори. Сьогодні це 29.04.2024 року. Почав обдзвонювати колег, що ж ми там примудрилися на третій рік війни призупинити, та ще й без мого відома. Ну, це все написано, прямою мовою вам зазначаю. Доповідаю, нічого. Повідомлення про можливість застосування обмежень певних прав ми дійсно надіслали практично одразу після запровадження воєнного стану у 2022 році. Це про ті, які я казав 28 лютого 2022 року. Це частина наших міжнародних зобов'язань. Подібні повідомлення надсилаються ще з 2015 року. Про них також я зазначу. Це не ноу-хау, так чинять усі країни, які ведуть війну. Крім РФ, звісно, у них з правами людини завжди погано. А у квітні 2024 року ми в черговий раз уточнили перелік існуючих обмежень і зменшили його. Зменшили в нас великими літерами. Періодичний перегляд наших повідомлень та можливих обмежень теж наші міжнародні зобов'язання. Ще раз, Україна у квітні не призупинила захист, а якраз навпаки переглянула та забрала застереження щодо обмеження певного набору прав. Коротше кажучи, не виграв, а програв, не в покер, а в спортлото. Ну, це цитую Дениса Малюську. Всім відомий такий Міністр не 100 тисяч, а 3 рубля, і не Рабінович, а Абрамович. ПС. Хтось знає, як виникають новини щодо документів місячної давнини з меседжами прямо протилежними змісту. Ну і стоїть знак питання в нього. Тобто, таким чином він відповів начебто на ті питання, які викликали ці повідомлення, ці новини про відступ від Конвенції про права людини. Тому, ну, як ми розібрались у цьому відео, бачимо, що всі ці обмеження, практично всі, вони діяли на території України, відповідно тому, що був введено військовий стан і ці обмеження були прописані. Тому якогось щось нового з цього саме для території України поки що не дуже вбачається, але є така новина, є такі кроки від держави, тому освітлюю її на своєму каналі. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, є ще телеграм-канал у мене, тому підписуйтесь, там новини виходять більш швидко, ніж в Ютубі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.